Привіт, друзі! Сьогодні про 5 перевірок, які треба зробити перед тим, як отримати пенсію цього місяця. Або якщо вже отримали січневу пенсію, то зробіть це перед лютим. Одна з цих перевірок може додати вам від 500 до 1500 гривень щомісяця. Реально, це не складно, займе максимум годину, але може змінити суму вашої пенсії на роки вперед. Особливо важливо зараз, у січні 2026 року, тому що з 1 січня відбулися автоматичні перерахунки і дуже багато помилок. 5 простих перевірок. Дивіться до кінця. Буде чек-лист, що робити прямо зараз. Лайк, підписка, телеграм в описі. Поїхали. Перевірка перша. Чи правильно нарахована ваша пенсія? Це найважливіша перевірка, тому що тут найбільші гроші. Ось у чому справа. Пенсійний фонд робить масові помилки у нарахуваннях. Це не теорія, це факт, який підтверджують юристи, адвокати і тисячі судових рішень. Люди роками отримують меншу пенсію, ніж мають право, і навіть не знають про це. Скільки втрачають? Від 500 до 1500 гривень на місяць. Іноді більше. На рік це від 6 до 18 тисяч гривень. За 5 років від 30 до 90 тисяч гривень. Це величезні суми, які просто пропадають через помилки. Які найпоширеніші помилки пенсійного фонду? Помилка перша. Неправильно врахований страховий стаж. ПФУ не враховує частину років, які ви відпрацювали, або враховує неправильно. Наприклад, не зарахували армію для чоловіків, не зарахували декретну відпустку для жінок, загубили якісь роки роботи через відсутність документів. Кожен незарахований рік – це менша пенсія. Помилка друга. Застарілий або неправильний показник середньої зарплати. При розрахунку пенсії беруть вашу середню зарплату за певний період і порівнюють її із середньою зарплатою по країні. Якщо БФУ взяв застарілий або неправильний показник, ваша пенсія буде меншою на десятки тисяч гривень загалом. Помилка третя. Не виключили 10% періодів із найнижчою зарплатою. За законом можна виключити 10% періодів із найнижчою зарплатою при обчисленні середньої. Якщо цього не зроблено, коефіцієнт зарплати буде нижчим, а значить, пенсія менша. От три основні помилки, і хоча б одна з них є майже у кожного другого пенсіонера. Як перевірити, чи є у вас помилка? Спосіб перший – зайти в особистий кабінет на порталі Пенсійного фонду. Адреса pol.pfu.gov.ua. Авторизуватись через BankID або електронний підпис. Там відображається інформація про ваш страховий стаж, заробіток, коефіцієнти і формула розрахунку пенсії. Подивіться уважно, порівняйте з вашими документами, чи всі роки враховані, чи правильні суми зарплати. Спосіб другий – скористатись онлайн-калькулятором пенсії. На сайті ПФУ або в додатку «Дія» є калькулятор. Введіть свої дані і подивіться, яка має бути пенсія.
Порівняйте з тим, що отримуєте зараз. Якщо різниця значна, є підстави для перевірки. Увага, в системах можуть бути не всі дані, особливо до 2000 року. Тому калькулятор показує приблизно. Спосіб третій – замовити виписку з пенсійної справи. Це найточніший спосіб. Їдете в будь-який сервісний центр ПФУ особисто з паспортом і пенсійним посвідченням. Просите виписку з матеріалів пенсійної справи. Там вказані всі чинники, що вплинули на розмір виплат. З цією випискою можете провести ретельний аналіз або показати юристу, який спеціалізується на пенсійних справах. Що робити, якщо виявили помилку? Написати письмову заяву до пенсійного фонду з вимогою перевірити правильність нарахування і провести перерахунок. Заява може бути подана особисто або через онлайн-кабінет ПФУ. Додайте всі документи, які підтверджують вашу правоту. Трудова книжка, довідки про зарплату, військовий квиток, свідоцтва про народження дітей для декрету. Пенсійний фонд повинен розглянути заяву протягом 10 робочих днів. Якщо помилка підтверджена, проводиться перерахунок. Недоотримані суми повертаються, доплачують різницю за весь період, коли пенсія була нарахована неправильно. Якщо ПФУ відмовляє або не відповідає, можна оскаржити скарга до вищого органу або звернення до суду. Багато пенсіонерів виграють такі суди, тому що помилки ПФУ реальні і доказові. Відмітьте собі, чи перевіряли ви правильність нарахування своєї пенсії. Якщо ні, це треба зробити. Можливо, ви втрачаєте тисячі гривень щомісяця роками. Перевірка друга. Чи прийшов вам січневий перерахунок? З 1 січня 2026 року відбулися автоматичні перерахунки пенсій. Збільшився прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність. Було 2361, стало 2595, різниця 234 гривни. Збільшилась мінімальна зарплата, була 8 тисяч, стала 8647, різниця 647 гривень. Відповідно, збільшились пенсії, прив'язані до цих показників. Хто має отримати підвищення? Якщо ваша пенсія була на рівні мінімуму 2361, вона має зрости до 2595 плюс 234 гривні. Якщо вам 65 років і більше, повний стаж, ви не працюєте. Ваша пенсія не може бути меншою за 40% мінзарплати. Це 3458 гривень 80 коп. Було 3200, різниця 2580. Якщо у вас є понаднормовий стаж, доплата за кожен рік збільшилась. Було 23 гривень 61 коп. За рік стало 25 гривень 95 коп. Різниця 2 гривень 34 коп. За кожен рік. Наприклад, понаднормовий стаж 20 років. Було 472 гривень 20 коп. Стало 519 гривень. Різниця 46 гривень 80 коп. Всі ці перерахунки мали відбутись автоматично, без звернення до пенсійного фонду. Як перевірити, чи прийшов перерахунок? Порівняйте вашу пенсію за грудень 2025 Року і за січень 2026. Якщо сума збільшилась на ту різницю, про яку я говорив, значить, перерахунок прийшов. Якщо сума не змінилась або змінилась на іншу цифру, треба з'ясовувати. Де подивитись розшифровку? В особистому кабінеті ПФУ. Там є детальний розрахунок, з чого складається ваша пенсія, або в банку, де отримуєте пенсію. Попросіть виписку з рахунку за грудень і січень. Порівняйте суми. Що робити, якщо перерахунок не прийшов? Дзвоніть на гарячу лінію пенсійного фонду номер 0800 503 753 або ідіть особисто в сервісний центр ПФУ з паспортом і пенсійним посвідченням. З'ясовуйте, чому не призначили підвищення. Пишіть письмову заяву з вимогою пояснити і провести перерахунок. За законом перерахунок мав відбутись автоматично. Якщо не відбувся, це помилка фонду, вони мають виправити. Перевірка третя. Чи не заблокована ваша картка, на яку приходить пенсія? Це дуже важливо, тому що без доступу до картки ви не зможете отримати гроші. Банки можуть заблокувати картку з кількох причин. Причина перша – борги за комунальні послуги. Якщо у вас великий борг за комуналку, комунальні служби можуть звернутись до суду. Суд виносить рішення про стягнення боргу. Виконавча служба надсилає лист до банку. Банк блокує рахунок або картку. Пенсія приходить, але ви не можете її зняти. Гроші йдуть на погашення боргу. Причина друга – відсутність ідентифікації. Якщо ви за кордоном внутрішньо переміщена особа або живете на тимчасово окупованих територіях, вас могли зобов'язати пройти фізичну ідентифікацію. Дедлайн був 31 грудня 2025 року. Якщо не пройшли, виплати можуть призупинити, а разом з ними заблокувати доступ до картки. Причина третя – технічні помилки або підозри в шахрайстві. Банк може заблокувати картку, якщо побачить підозрілі операції, або якщо є технічна помилка в системі. Що робити, щоб уникнути проблем? Перевірте баланс вашої картки заздалегідь. Зайдіть до банкомата або в мобільний застосунок банку. Переконайтесь, що картка працює. Якщо картка заблокована, дзвоніть до банку негайно, з'ясовуйте причину. Вимагайте розблокувати або надати доступ до грошей іншим способом. Майте запасну картку або можливість отримати готівку в касі банку на випадок проблем з основною карткою. Якщо ви за кордоном або в ПОЇ не пройшли ідентифікацію, зробіть це терміново. Через Дію, через ПФУ, через консульство або відеоконференцію з ПФУ. Перевірка четверта. Чи є у вас борги за податок на житло? Багато пенсіонерів думають, що вони не платять податок на квартиру або будинок. Це міф. Загальнодержавної пільги суто для пенсіонерів на податок на нерухомість немає. Пенсіонери платять податок, як всі інші, якщо площа житла перевищує встановлені норми. Норми такі. Для квартири 60 мм, для будинку 120 мм.
Якщо у вас квартира 70 квадрат, ви платите податок за 10 зайвих квадратів. Скільки це коштує? У 2026 році ставка податку максимум 129 гривень 71 коп за квадратний. Квартира 70 квадрат – 10 зайвих. Податок максимум 1297 гривень на рік. Будинок 200 квадратів – 80 зайвих. Податок максимум 1370 гривень на рік. Це чималі гроші. Але от проблема. Багато хто ігнорує платіжки, думають, що це помилка або що їм не треба платити, або взагалі не отримують платіжки, бо змінили адресу чи пошта не доносить. І думають, раз платіжки немає, значить і платити не треба. Але податок нараховується автоматично, незалежно від того, чи отримали ви платіжку чи ні. Якщо не платите, накопичується борг. Плюс штраф 10 або 20% залежно від прострочення. Плюс пеняток 1300 не заплатили вчасно. Через 3 місяці борг близько 1600, через рік може зрости до 2250. А якщо не платили кілька років, борг десятки тисяч. І раптом приходить лист про арешт майна або блокування рахунків. Як перевірити, чи є борг? Зайти в електронний кабінет платника на сайті Державної податкової служби або в мобільному застосунку Дія є розділ «Податки». Там видно всі борги. Якщо побачили, що є нарахування, які ви не платили, не ігноруйте. Сплатіть якнайшвидше, щоб не накопичувались штрафи. Якщо сума велика, можна звернутись у податкову за розстроченням. Також перевірте, чи є у вашому місті місцева пільга для пенсіонерів. Деякі міські ради встановлюють додаткові пільги. Якщо є, треба написати заяву до міської ради з проханням надати пільгу. Без заяви автоматично не застосовується. Перевірка п'ята. Чи оформлені всі доплати, на які ви маєте право? Частина доплат призначається автоматично. Мінімум для 65 років, понаднормовий стаж, вікові надбавки. Але є доплати, які мають заявний характер. Якщо ви не знаєте і не подасте заяву, вам просто не доплатять. Які доплати треба оформляти самостійно? Доплата перша для пенсіонерів віком 80 років і старше, які потребують догляду – 1038 гривень на місяць, це 40% прожиткового мінімуму. Умови: вам 80 і більше, живете самі. Є висновок лікарсько-консультативної комісії про потребу в догляді. Треба звернутись до ПФУ, написати заяву, надати висновок лікарів. Доплата друга – надбавка для постраждалих внаслідок війни та учасників Революції Гідності. 648 гривень на місяць. Це особи з інвалідністю внаслідок війни, члени сімей загиблих захисників, постраждалі учасники Майдану. Треба мати офіційний статус, звернутись до ПФУ з заявою і документами. Доплата третя – перерахунок для учасників бойових дій. Якщо пенсія вже призначена без урахування статусу УБД, можна зробити перерахунок. Звернутись до ПФУ, надати посвідчення УБД, Попросити перерахувати з врахуванням статусу. Мінімальна пенсія УБД має бути 637 гривень 50 копійок з надбавками. Доплата четверта. Місцеві пільги. Деякі міські ради встановлюють додаткові виплати або пільги для пенсіонерів, знижки на комуналку, транспорт тощо. Треба дізнатись у міськраді, чи є такі пільги. Якщо є, написати заяву про надання. Відмітьте собі, чи перевірили ви, які доплати вам доступні і чи всі оформлені. А тепер швидкий чек-лист. Що робити прямо зараз, перед тим, як отримати пенсію цього або наступного місяця? Дія перша. Перевірити правильність нарахування пенсії. Зайти в особистий кабінет ПФУ або замовити виписку з пенсійної справи. Подивитись, чи всі роки стажу враховані, чи правильна середня зарплата, чи виключені 10% найнижчих періодів. Якщо виявили помилку, написати заяву до ПФУ на перерахунок. Дія друга. Порівняти пенсію за грудень і січень. Подивитись, чи прийшов січневий перерахунок, чи збільшилась пенсія на 234 або 258 гривень, залежно від категорії. Якщо не збільшилась, звертатись до ПФУ, з'ясовувати чому. Дія третя. Перевірити, чи працює картка. Зайти до банкомата або мобільний банк. Переконатись, що картка не заблокована. Якщо є проблеми, дзвонити до банку негайно. Якщо ви за кордоном або ВПО, перевірити, чи пройшли ідентифікацію. Якщо ні, зробити терміново. Дія четверта. Перевірити податковий борг. Зайти в кабінет платника податкової або в Дію в розділ «Податки». Подивитись, чи немає заборгованості по податку на нерухомість. Якщо є, сплатити, щоб не накопичувались штрафи. Дія п'ята. Перевірити, чи оформлені всі доплати, на які маєте право. 80 років і живете самі, оформіть доплату на догляд, статус постраждалого війни або УБД. Перевірте, чи нараховані надбавки. Місцеві пільги дізнайтесь у міськраді і напишіть заяву. От 5 простих дій, які можуть змінити суму вашої пенсії. Це займе максимум 1 годину вашого часу, але може додати від 500 до 1500 гривень щомісяця. На рік це від 6 до 18 тисяч, на 5 років від 30 до 90 тисяч гривень. Особливо важливо перевірити правильність нарахування, тому що помилки ПФУ дуже поширені і люди роками втрачають гроші просто через незнання. Якщо ваші батьки або бабусі з дідусями на пенсії, допоможіть їм зробити ці перевірки. Разом зайдіть у кабінет ПФУ, подивіться розрахунки, порівняйте цифри. Якщо щось незрозуміло або виявили помилку, звертайтесь до юриста, який спеціалізується на пенсійних справах. Багато хто виграє суди проти ПФУ і отримує недоплачені гроші за минулі роки. Пишіть у коментарях, чи робили ви такі перевірки, чи виявили помилки в нарахуванні, чи отримали січневе підвищення. Лайк, якщо корисно, підписка, щоб не пропускати важливе, репост, щоб більше людей дізналось про свої права. Телеграм в описі, там щодня актуальна інформація про пенсії та пільги. Дякую, що подивились, знайте свої права І не втрачайте свої гроші. До зустрічі. Yeah.